Юлія Рябуха прийшла до могили свого чоловіка, який загинув у перший день повномасштабного вторгнення. Іван Ковальов служив у 5-й батальйонно-тактичній групі у складі 81-ї аеромобільної бригади.
Мій чоловік вже не перший контракт підписав в Збройних силах, тому коли почалось повномасштабне вторгнення, він був одним із перших, так як він був професійним десантником, він одним із перших поїхав нас захищати. Спочатку їхнє формування зосереджувалося в Харківській області на кордоні міста Чугуїв, а потім звідти вночі 23 лютого їх перекинули на місто Суми, де він прийняв свій останній бій напроти кадетського корпусу.
Поховали воїна 15 березня минулого року на кладовищі у селі Затурине Полтавської громади. Через понад півтора роки від початку повномасштабного вторгнення на цвинтарі досі не облаштували меморіальний комплекс.
Ми думали, що це буде більш таким швидшим процесом. Ми сподівалися, щоб хоча б до цього першого ряду можна було почати робити якісь підготовчі роботи. Однак цього не сталося, і родини героїв, зокрема, почали збиратися, обговорювати дане питання, і в нас виникла потреба встановити діалог з місцевою владою. Однак ми не отримали ніякої конкретної відповіді, окрім того, що запропонували певний проект, і, скоріш за все, у найближчому майбутньому він буде реалізований.
Облаштування почали у вересні цього року. На це та проєктно-кошторисну документацію передбачили понад 20 мільйонів гривень із бюджету громади, розповів Рамаз Заркуа.
Начали где-то 3
Почали приблизно 3 тижні тому. Робили геодезію, підготовчі роботи.
делали геодезию, подготовительные работы.
Зараз завезли робочий матеріал, працює техніка.
Сейчас уже сейчас идет подготовительная работа.
Зараз триває підготовча робота. Зачищують, вирівнюють.
Зачищают, выравнивают.
Спочатку на меморіальному комплексі, окрім однакових надгробних плит, планували встановити козацький хрест. Нині внесли коригування та вирішили поставити дзвін.
Є побажання, яке було збиралося з батьками, і при коригуванні внесли зміни і до єдиного типу стандарту меморіальної саме надгробної плити, щоб воно було в єдиному концепції. Те, що було побажання в батьків, воно буде схоже як на Боженка на Алеї Героїв. Але взагалі зроблено неправильно, тому що півтора року тому повинно було проведено конкурс архітектурний для того, щоб розробити саму концепцію Алеї Героїв як військового поховання, який вигляд він повинен був мати. Його і не було проведено.
Керівник комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» Рамаз Заркуа повідомив, що завершити облаштування комплексу мають приблизно за рік.
Цей меморіал має бути виконаний, тому що за якість його становлення і за його довговічність вони відповідатимуть перед нами, вони мають нами рахуватися.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.